Час дізнатися про найголовніше. Для вас працює Перший міський. З вами Наталя Болдинська. Вітаю і далі у новинах. Сьогодні у випуску. Україна вшановує своїх добровольців, тих, хто без повісток за покликом серця став на захист держави. Вміти надавати першу медичну допомогу життєво важливо, особливо зараз. Як проходять заняття та які навички можуть врятувати життя, дізнаєтесь незабаром. Аварія на розвилці. Мотоцикліст опинився під колесами BMW. Наслідки зіткнення та деталі ДТП розкажемо у випуску. Вони не чекали повісток, а зробили свій вибір свідомо. Українські добровольці першими стали на захист країни, залишивши звичне життя заради нашої свободи. В цьому сюжеті історії двох героїв, які обрали шлях воїнів. Чому вони пішли на фронт, як війна змінила їх, їхній подвиг – це приклад справжньої відданості та незламності. Дивіться та пам'ятаємо тих, хто боронить Україну.
Добровольці у нас спочатку взагалі розуміння служби, чи зарплати, чи зброї не було. Це було якісь такі самостійні боротьба з сепаратизмом в лавах правого сектора.
Іван ще з 14-го року виборював незалежність для нашої країни на Майдані, а з першого дня повномасштабного вторгнення зрозумів, що його місце поруч з тими, хто добровільно бореться за нашу свободу на передовій. Відтак у 22-му році об'їздив чи не всю Україну – Суми, Харків, Бахмут, Одеська область. Вчинок Івана став прикладом і для його сина, який також захищає неньку у лавах війська.
Доброволець – це для мене людина, яка перших хвилин чи повномасштабної, чи початку агресії Росії стала поряд зі мною і почала захищати нашу націю. Це людина, на яку можна покластися 100%.
Олександр брав участь у контрнаступі на Мелітопольському напрямку, а екіпаж Бредлі під його командуванням продовжував виконувати поставлене бойове завдання навіть після влучання по машині двох російських ракет. Чоловік військовослужбовець з досвідом, боронив Україну ще з 14-го та пройшов Іловайський котел. За мужність у протистоянні з ворогом Олександр отримав звання Героя України з врученням ордену «Золота зірка».
У мене колись рідний брат мій обіжався, даже, що я було казав, що побратим – це більше, ніж брат.
Він обіжався ровно до того моменту, коли сам теж повномасштабне. І зараз приходить і каже: брат, я був неправ, та побратим це дійсно інший раз більше, ніж рідний брат.
День українського добровольця – це про силу духу, відданість та незламність. З перших днів війни тисячі людей без повісток і наказів стали на захист України. Хтось залишив сім'ю, хтось кар'єру, але всі разом вони зробили вибір на користь свободи. 14 березня свій день відзначають ті, хто першими стали на захист країни. Добровольці – це про справжню сміливість, про тих, хто не чекає, а діє. Вони були, є і будуть символом боротьби за незалежність. Шануємо та дякуємо кожному. Анастасія Костенюк, Перший міський.
Мінус 3 повітряні цілі. До пізнього вечора оборонці неба знищили 3 російських безпілотники в небі над Дніпропетровщиною. Ворог з гармат великого калібру та із застосуванням безпілотників атакував Нікополь та Марганецьку громаду. Обстріли зачепили інфраструктуру. Напередодні в Нікопольському районі внаслідок ударів російських окупантів поранено двох жінок. Під вогнем перебували Нікополь, Марганецька, Червоногригорівська та Покровська громади. Вороже залізо пошкодило 3 приватні будинки, господарську споруду та адмінбудівлю. З гармат росіяни обстріляли Межівську громаду Синельниківського району, зачепило газогін. На щастя, без постраждалих. Російсько-українська війна триває 1115-й день поспіль. На Донеччині за минулу добу внаслідок ворожих обстрілів загинув цивільний, 12 людей отримали поранення. Росіяни гатили по Покровському, Краматорському та Бахмутському районах. В громадах пошкоджено житлові будинки, крамницю, адмінбудівлі, торговельні павільйони та автівки. Внаслідок дронової атаки по Харківщині зайнялася лікарня в Золочівському районі, постраждала жінка. В Основ'янському горіло нежитлове приміщення, постраждали приватні будинки, 7 людей поранені. Також вночі зранку росіяни 6 разів обстріляли прикордоння Сумщини. Зафіксовано 10 вибухів, наслідки ворожих атак уточнюються.
Наше українське виробництво дронів і постійна модернізація дронів – це одна з ключових частин системи стримування Росії, яка потрібна для гарантування безпеки України довгостроково. І також це буде наша міжнародна перевага, те, як ми зможемо експортувати безпеку після цієї війни.
Близько 8 ранку росіяни атакували з дронів чоловіка в Херсоні, обстріляли корабельний район, в результаті чого пошкоджено житлові будинки. Протягом минулої доби під вогнем ворога перебували 35 громад Херсонщини. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах. Внаслідок атак одна людина загинула, ще 9 поранені. В регіоні пошкоджено 2 багатоповерхівки, 7 приватних будинків, понівечено стільникову вежу, господарчу споруду та приватний автомобіль. Впродовж доби окупанти завдали понад 500 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. Противник атакував з БПЛА, накривав населені пункти з РСЗВ. Надійшло 18 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали. На Миколаївщині ворог атакував дронами Куцурубську громаду, здійснив мінометний обстріл акваторії Очаківської. На щастя, без жертв. Понад 1400 окупантів такі втрати в особовому складі поніс ворог протягом минулої доби. На металобрухт також перетворили 153 безпілотники, 114 одиниць автотехніки, 46 гармат, 11 броньовиків, 6 танків. Протягом минулої доби наша авіація, ракетні війська та артилерія вразили 13 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 5 артилерійських засобів та склад боєприпасів. Сили оборони України завдали удари по об'єктам ворога в Підмосков'ї та Туапсе Краснодарського краю. Українська ППО знищила 16 російських шахедів і ще 9 БПЛА локаційно втратили. Протягом минулої доби наші оборонці зупинили 146 ворожих штурмів на різних напрямках. І в цілому за 1115 днів Сили оборони України ліквідували 370 літаків, 331 гелікоптер, понад 10 тисяч танків, більше 21 тисячі броньовиків, понад 24 тисячі гармат, понад 29 тисяч безпілотників, більше 40 тисяч одиниць транспорту, понад тисячу засобів ППО, більше 1300 РСЗВ і понад 3 тисячі крилатих ракет та майже 892 тисячі окупантів. У Кривому Розі продовжують підтримувати малий та середній бізнес. За фінансової допомоги держави та міжнародних партнерів підприємці отримують гранти на відкриття або розвиток власної справи. Лише за минулий рік підтримку отримали понад 150 підприємців, що дозволило створити сотні нових робочих місць. Цьогоріч процес триває, заявки на фінансування подаються, а бізнес розвивається. Як саме підприємці можуть отримати гранти та куди звертатися по допомогу, розповімо далі.
Кривий Ріг продовжує допомагати підприємцям, залучати фінансову підтримку від держави та міжнародних партнерів. Протягом 2,5 років у місті триває системна робота з підтримки малого та середнього бізнесу в отриманні грантів. Відділи або сектори управління проєктами у партнерстві з Центром зайнятості Ощадбанком. Вони надають комплексну допомогу з формування необхідного пакету документів потенційним учасникам грантових програм. Серед тих, хто долучився до участі, і приватна підприємиця Катерина. В сфері побуту дівчина працює протягом 8 років. У 2023 році вирішила спробувати взяти участь у державній програмі «Грант на власну справу». Після консультації у Саксаганському виконкомі у листопаді 2023 року отримала грант на суму більше ніж 230 тисяч гривень. Завдяки цьому змогла відкрити власний барбершоп та тату-студію «Культура». Почала працювати на себе, створила робочі місця та сплачує податки.
Я дізналась про грант через своїх знайомих. Я у сфері барберінгу працювала вже 8 років і вирішила відкрити свій барбершоп, в якому сумістити тату-студію та барбер. Ось, і подалась на грант. Дівчата з виконкому мені допомогли. Я подала заявку, написала бізнес-план, відправили і отримала грант. Головна умова гранту – це створення робочих місць. У моєму гранті це було створення 2 робочих місць. І ось я створила, найняла працівників і працюємо.
Пан Андрій має власне СТО. Ремонтом та переобладнанням транспортних засобів він займається з 2013 року. На момент повномасштабного вторгнення підприємець продовжив працювати та підтримувати економіку міста. Завдяки допомозі та підтримці працівників Центрального міського райвиконкому подав пакет документів та у 2023 році отримав грант за урядовою програмою «Є робота» у розмірі майже 212 тисяч гривень. На грантові кошти закупив двостійковий автомобільний підйомник та апарат для заправки кондиціонера та працевлаштував двох найманих працівників.
Ми вже працюємо по гранту з 2023 року. Люди, яких ми працевлаштували, вони працюють, задоволені. Якби два робочих місця ми додали до нашого бізнесу. Ну і, в принципі, задоволені і будемо пробувати ще брати участь. Зараз така ситуація, війна, і головна задача, щоб ми сохранили цей колектив, який у нас напрацьований. Хочеться, щоб хлопці були дружні, да, і стараємось так, щоб це все працювало.
За минулий рік 151 суб'єкт господарювання отримав державні гранти майже на 37,5 мільйонів гривень. Було створено понад 260 нових робочих місць, а міжнародні гранти отримали 65 підприємців на суму майже 14 мільйонів гривень. З початку цього року вже 47 підприємців подали заявки з очікуваним обсягом фінансування майже на 5,3 мільйона гривень. 10 з них вже отримали кошти в сумі 2,4 мільйона гривень. Наразі у процесі створення 53 нових робочих місця. Відділи та сектори управління Проєктами у партнерстві з Центром зайнятості та Ощадбанком надають комплексну допомогу з формування необхідного пакету документів потенційним учасникам грантових програм. Такі спеціалізовані відділи або сектори створені в трьох районах міста – Саксаганському, Металургійному та Центрально-міському.
І я вважаю, що дрібниць у нас немає, а працюємо в кожному районі з кожним сміливим підприємцем, котрий розвиває і робочі місця, і розвиває свій бізнес. І це дуже важливо. Ми і будемо і в подальшому займатися разом з міжнародними нашими партнерами і в державі розвивати грантові програми.
Якщо ви діючий підприємець або зацікавлені в створенні власного бізнесу та маєте бажання подати заявку на отримання гранту з питань участі у державних та міжнародних програмах, а також координації дій, ви можете звернутися до районних виконкомів або до управління розвитку підприємництва та економіки виконкому Криворізької міської ради. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.
Неосмислені маневри небезпечні. У Кривому Розі на Дніпровському шосе сталося ДТП за участі БМВ та мотоциклу. За попередньою інформацією, іномарка рухалась прямо по шосе. Керманич мотоцикла робив поворотний маневр на вулицю гетьмана Івана Мазепи, колишня Серафимовича, не впевнившись у безпеці своїх дій. За словами свідків, з водієм двоколісного працювали медики. Поліція на місці встановлювала всі деталі. Правоохоронці викрили злочинну діяльність кримінальних авторитетів, які поширювали свій вплив у стінах Криворізької виправної установи. Відомі в кримінальному світі вори в законі Іраклій Хуту та Омар Уфимський заочно отримали підозру від українських прокурорів. За даними слідства, двоє громадян РФ координували злочинну діяльність у СІЗО Кривого Рогу та Дніпра. Вони брали участь у так званих сходках, незаконних зібраннях, на яких визначали сфери впливу, призначали смотрящих або контролювали збір коштів серед ув'язнених. Наразі підозрюваним інкримінують встановлення та поширення злочинного впливу, організацію та участь в злочинних зібраннях. Санкція статей Кримінального кодексу передбачає покарання до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Знання та вміння, що рятують життя і здоров'я людей, вміти правильно надати першу медичну допомогу – це те, що нині цікавить багатьох мешканців нашого міста з огляду на ворожі обстріли. Плюс не варто забувати і про побутові пошкодження. Інструктори міського осередку Товариства Червоного Хреста України допомагають людям, а також радо передають свої знання та вміння всім бажаючим. Більше про першу домедичну допомогу розкажемо далі.
Військовий з Кривого Рогу Яніс Терещенко, будучи у відпустці з родиною у Венеції, допоміг врятувати життя випадковому перехожому. Той отримав серйозне ножове поранення, але наш земляк мав при собі турнікет та аптечку, тож стабілізував стан до приїзду медиків. За цей вчинок мер Венеції Луїджі Бруньяро нагородив армійця-криворіжця. Тож такі знання та навички можуть врятувати життя там, де зовсім цього не очікуєш.
Ми складаємо руки ось таким чином.
Ксенія не тільки уважно слухає та дивиться, що розповідають та показують, а й навіть виступила в якості постраждалої, яку слід обережно винести з місця надзвичайної пригоди. Зараз дівчина навчається на вчительку історії в педагогічному, але мріє стати бойовою медикинею в одному з підрозділів Сил оборони України. В 2014 році вимушено переїхала з рідної Луганщини до Харківщини, а вже далі до Кривого Рогу.
Мені здається, що мій обов'язок як громадянки країни в разі чого зуміти допомогти і собі, і людям поруч. Тому мені здається, що зараз кожен має знати на базовому рівні домедичну допомогу, тому що ми, на жаль, ніколи не застраховані від того, що може статися. Тому в разі чого ми маємо бути готові.
Правоохоронці – одні з тих, хто в числі перших прибувають на місця надзвичайних пригод. Знання та вміння надати першу домедичну допомогу – це база, якої поліціянти намагаються дотримуватись.
Поліцейські постійно на постійній основі співпрацюють з Товариством Червоного Хреста, проходять навчання на надання першої допомоги, отримують сертифікати відповідні, пройшовши курс цієї медичної допомоги першої. І поліцейські повинні бути обізнані, навчені, тому що ми одні з перших приїжджаємо на місця вибухів, прильотів, але ці знання можуть знадобитися і просто в повсякденному житті, тому що ніколи не знаєш, де опинишся.
Волонтери-інструктори Товариства Червоного Хреста України завжди працюють пліч-опліч із медиками та рятувальниками на місцях надзвичайних подій. І дуже часто саме це рятує життя та здоров'я постраждалих. З огляду на ці обставини, такий суспільно корисний досвід повсякчас масштабують.
З ситуацією даною в країні і з ситуацією в нашому місті, то інтерес дійсно підвищується, тому що окрім саме загроз, які бувають під час ракетні загрози, шахедні загрози, окрім цих випадків, у нас дуже багато аварій в місті, до яких теж люди потребують цієї допомоги. Також ми маємо розуміти, що у нас в місті також підкидують вибухонебезпечні предмети. Зараз дуже розповсюджена ця штука з терором. Ми разом з поліцією ДСНС інформуємо населення щодо вибухонебезпечних предметів.
Такі демонстраційні навчальні тренінги періодично проводять не тільки на базі міського осередку Товариства Червоного Хреста України, а й за запрошеннями в різних установах та на підприємствах. Про колосальний запит на такі навчання красномовно свідчить хоча б той факт, що до квітня абсолютно всі дні в розкладі інструкторів повністю розписані і вільних вікон немає. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.
Для дітей послуги професійного психолога та логопеда, а для батьків – консультації з фахівцем із соціальної роботи. З понеділка, 17 березня, в Саксаганському районі розпочне роботу Центр денного догляду для дітей з інвалідністю. В цій локації діти матимуть змогу погратися, поспілкуватися з однолітками, а також розвивати свої вміння та соціальні навички. Відвідини центру денного догляду сприятимуть інтеграції дітей у суспільство та будуть підтримувати родини, які цього потребують. Хто може долучитись до відвідування центру та який графік його роботи, дивіться далі.
Понеділок, 17 березня – це день, коли розпочне свою роботу Центр денного догляду для дітей з інвалідністю. Він знаходиться в будівлі ресурсного центру Саксаганського району по вулиці Володимира Великого, 34А. Із дітьми працюватимуть професійний логопед та психолог, а батьки зможуть проконсультуватися з фахівцем із соціальної роботи. Тут діти зможуть погратися, поспілкуватися з однолітками, розвивати свої вміння та соціальні навички. Відвідини центру денного догляду, крім того, сприятимуть інтеграції дітей у суспільство та підтримці родин, які потребують допомоги.
Ми спільно з громадою Криворізькою відкриваємо перший в Кривому Розі центр для дітей з інвалідністю, центр денного перебування, де батьки зможуть безпечно залишити дитину на період до 4 годин і займатися своїми справами, вирішувати важливі питання.
Центр створили завдяки об'єднанню зусиль міської влади, Ради оборони Кривого Рогу та ЮНІСЕФ в рамках проєкту «Соціальні ініціативи для сімей з дітьми на рівні громад у Дніпропетровській області», який реалізується з громадською організацією «Дніпровська ліга соціальних працівників». В такий спосіб Кривий Ріг зробив ще один крок до створення першого в регіоні комплексного хабу надання соціально-психологічних та адміністративних послуг сім'ям, молоді, дітям, ветеранам та іншим жителям міста. Центр денного догляду для дітей з інвалідністю має попит. В межах міста нині більше 3000 дітей з інвалідністю.
Будуть і соціальні послуги, і психологічні послуги, і адміністративні послуги. Якісь складові цього центру робляться за рахунок там міського бюджету, якісь ми робимо спільно з партнерами. От, наприклад, центр денного перебування дітей з інвалідністю ми робимо разом з нашими партнерами з ЮНІСЕФ, ми їм за це вдячні.
Скористатися послугами центру матимуть змогу діти з особливими потребами, яким не потрібна постійна медична підтримка. Графік роботи центру з понеділка по п'ятницю з 8 до 17:00. Діти з інвалідністю віком від 5 років отримуватимуть тимчасовий догляд 4 години на день. Одночасно в центрі може перебувати до 4 дітей. Групи формуватимуть за віком та нозологією хвороби для проведення навчальних та розвиваючих занять, адаптованих до їхніх потреб. Для запису дитини та додаткової інформації батьки можуть звернутися за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Ярослава Кальченко, Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Місто героїв Маріуполь. У Кривому Розі відбулось спецпогашення нової марки, яку Укрпошта випустила накладом у 400 тисяч екземплярів на знак пам'яті безневинних жертв російського бомбардування Маріупольського драмтеатру 16 березня 2022 року. Тоді в укритті цього закладу культури сотні маріупольців із родинами ховались від обстрілів. Навіть спеціально написали перед будівлею великими літерами «Діти». Але, на жаль, це не врятувало від російської жорстокості. Як виглядає нова марка в пам'ять про жертв трагедії в Маріупольському драмтеатрі, дивіться в наступному сюжеті.
16 березня 2022-го – одна з трагічних дат сучасній історії України. Саме цього дня під час облоги Маріуполя російські літаки скинули потужні авіабомби на драмтеатр, де в цей час в укритті перебували сотні місцевих цивільних мешканців. Майже всі вони загинули внаслідок тієї варварської атаки. Тому на чергову річницю Укрпошта випустила нову марку, яка має свою особливість – тираж із унікальним покриттям частинками сталі, яку виготовили на комбінаті «Азовсталь» до російського вторгнення.
Вона присвячена місту Маріуполь. А ще одна дата, річниця, привід – це триріччя трагічним подіям в місті Маріуполь, коли місцеві жителі сховались у будівлі драмтеатру, щоб берегти себе від бомбардувань, від обстрілів. Вони розраховували на людяність окупанта, але навіть написали перед будівлею «Діти». Але це не утримало окупанта від обстрілу, від повного руйнування драмтеатру.
Кривий Ріг ще до Великої війни мав тісні ділові та культурні зв'язки із Маріуполем, а після окупації останнього став другою домівкою для багатьох маріупольських сімей. З серпня 2022-го в місті діє центр «Я Маріуполь», де нові криворіжці з міста Марії можуть отримати всю необхідну допомогу та підтримку. Тож символічно, що в церемонії спецпогашення нової марки взяв участь виконуючий обов'язки мера Кривого Рогу.
Це марка віддає шану тим нашим героям Маріуполя, котрі захищали Маріуполь. Багато з мешканців Маріуполя і зараз проживають у нас в Кривому Розі. Ми надали приміщення, і у нас є і центр Маріуполя, «Я Маріуполь», ми з котрим разом працюємо. І ми ніколи не забудемо ті подвиги тих людей, котрі захищали Маріуполь.
Загальний тираж нової поштової марки складає 400 тисяч екземплярів. Починаючи з 14 березня, бажаючі мають змогу її придбати як у відділеннях Укрпошти, так і онлайн на офіційному сайті. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Щодня ми користуємося послугами, які здаються звичними: чисті вулиці, справний громадський транспорт, робота перукарень, майстерень та сервісних центрів. Все це завдяки людям, які працюють у сфері житлово-комунального господарства та побутового обслуговування. Напередодні Дня працівників цієї сфери у Кривому Розі відзначили тих, хто щодня докладає зусиль для комфорту мешканців. Які виклики стоять перед ними та як вони адаптуються до реалій сьогодення, дізнавалась наша знімальна група.
Житлово-комунальні послуги та побутове обслуговування – це сфери, які щодня забезпечують комфортне життя містян. Від справної роботи комунальників залежить тепло в оселях, чисті вулиці та безперебійне водопостачання. А працівники побутового обслуговування полегшують наше повсякденне життя. Ремонтують техніку, шиють одяг, доглядають за автівками. Напередодні професійного свята їхню роботу відзначили на міському рівні.
Хочеться кожній людині, яка працює у сфері послуг, ну, завдячити, тому що кожний крок, який ми робимо на своєму шляху, ми потребуємо якоїсь послуги. Чи то ремонт, чи то пошив, чи то вивіз сміття. На кожному кроці в нас підтримують саме представники професії сфери послуг. І я хочу в цей день привітати всіх колег і з цим святом.
Незважаючи на складні часи, у Кривому Розі діють понад 2000 об'єктів побутового обслуговування. Це близько 4,5 тисячі майстрів своєї справи, які не лише продовжують працювати, а й допомагають військовим та ветеранам. Для підтримки захисників діє проєкт «Я ветеран». У 70 закладах бізнесу надають побутові послуги зі знижками або безкоштовно. Юрій Вілкул зустрівся з представниками галузі житлово-комунальних послуг та побутового обслуговування. Подякував їм за невтомну працю та підтримку міста в умовах війни.
В мирні часи було важко все робити для того, щоб створити умови життя мешканців міста. А в ці важкі воєнні часи тим більше на ваші плечі таке навантаження. Дуже багато складнощів, але це не для вас. Ви подолаєте любі складності. І ми це знаємо, і ми це підтримуємо.
Щодня у Кривому Розі на маршрути виїжджають 145 одиниць громадського транспорту. Комунальники працюють над відновленням пошкоджених об'єктів, а представники сфери послуг допомагають людям у повсякденному житті. В умовах війни кожен з них не просто виконує свою роботу, а робить усе можливе для підтримки міста та його мешканців. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.
На цьому у мене все. Більше новин в наших соціальних мережах YouTube, Facebook і Telegram-каналі. Підписуйтеся та слідкуйте за життям міста разом з нами. З вами була Наталя Болинська. Дякую за увагу. Побачимось.